дванадцять п'ятсот така віброреєчка електрична. Почали по ним піти, іти закази, піти, іти. Дві штучки сьогодні відправляються, одна по місту Житомира забирають наші колеги, партнери, конкуренти, там не знаю як називати, але тим не менше буде працювати в Житомирі. І одна їде десь по Україні. Зараз підзакажемо ще кілька вібромоторів, бо вони у нас підзакінчилися, і будемо далі їх продавати. Тут, до речі, ми вже зробили знову апгрейд, ще не продававши, тут це все підсилили, бо на цю плиту ось ширший, ширша плита, ніж отам. Таких моторів немає, мотори більше. Відповідно, більше плече, воно трошки холодець. Був, ну уже не холодець. Тут ось дивіться, як нам зробили на виробництві. Все лазеркою вирізали, тут підсилили, тут воно таке все рівненьке, гарненьке і чотеньке. дванадцять п'ятсот така віброреєчка електрична. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, відправляємо по Україні без передоплат або оплата на ФОП, як вам зручно.